Вітаю, друзі! Сьогодні в нас в гостях доктор медичних наук, професорка акушерства та гінекології, завідувачка кафедри акушерства, гінекології і педіатрії Міжнародного гуманітарного університету, практикуючий лікар-акушер-гінеколог першого пологового будинку та одеситка, яка пішла добровільно у ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення. Світлана Галич у нас сьогодні в гостях. Ми поспілкуємось про війну, медицину та життя.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Стільки всього, 35 років стажу, навіть більше. І як все це, всю цю практику в один момент ви вирішили на час залишити і піти в армію?
Мені здається, що я завжди знала, що якщо буде війна, я піду до військових. Я з студентських років. У нас була військова кафедра, мене так налаштували, і в мене не було приводу якось по-іншому думати. Це по-перше. По-друге, я мала бути в гущі подій. Тобто я не, ну, як по своєму характеру, я б не всиділа от вдома. Я не бачила по-іншому, як я можу допомогти. Тобто я розуміла, що треба допомогти. І врешті-решт, мені здається, що війна, коли країну намагаються загарбати, кожна людина, кожен громадянин, він має якусь жертву принести. Тому я і сьогодні впевнена, що кожна людина, яка живе в цій країні, яка любить цю країну, вона має щось віддати. Тому що багато хлопців віддають саме дороге своє життя.
Такий факт, що з 2014 року вас зняли з військового обліку за віком, а в 2022-му взяли. Тобто, як це відбувалося? Чи відразу вас взяли на військовий облік?
<laughs> Ні, звичайно, ні. Мені здавалося, що зараз будуть всіх брати. Ні, мене відправили. Звичайно, я застосувала телефонне право в цьому випадку і знайшли в архівах мої документи. І я все-таки так потрапила в ЗСУ, тому що коли в тебе є мотивація, в тебе немає перепон. Звернулася я офіційно, війшла, ну, якби до цього віднеслась позитивно, і тому я потрапила. Мені було 57 років тоді якраз. Я, до речі, не знала про те, що в армії служать жінки до 60. У мене не було такої інформації, я взагалі цим не цікавилась.
А ваші рідні, близькі, вони відмовляли вас йти у армію?
Ні, ніхто не відмовляв. Ну, по-перше, всі мої рідні і близькі знають, що це, якщо я вже прийняла рішення, то це вже я ні з ким не радилась. Я прийняла рішення одноосібно. Такі, мені здається, рішення приймаються одноосібно. У мене донька не тут, у мене донька вже багато років живе в Іспанії. І Звичайно, вона вже отримала рішення моє кінцеве.
День повномасштабного вторгнення, де саме ви були, чи були ви в Одесі?
Да, була в Одесі, всі дуже були знервовані, відповідно. Чесно кажучи, даже якось, мені здається, ми це не обговорювали на роботі якось. Тобто кожен якось виходив з ситуації по-своєму. То я спочатку пішла, коли в РТЦК, нас відправили в тероборону, десь там була черга величезна. Туди підходили чоловіки вже в одязі, до речі, зі зброєю навіть. Там були хлопці, мої ровесники майже, ну, може, молодше, які в Афганістані служили. Вони між собою там зустрічались, спілкувались. І так як у мене медичний стаж був, клінічний, певний, організаційний і хірургічні навички по зупинки кровотечі і так далі. Тобто і в мене хірургічна спеціальність. Ну, от я вирішила, що треба йти туди, де є військові лікарі, а я в них повчусь і буду теж так робити, як вони. Я сама пішла в наш госпіталь, я пішла з цієї черги і звернулася туди, і там я дійсно потрапила туди, куди я, як я розуміла, що я можу, з чим я можу реально справитися. У мене дійсно були, тут я не помилилася, провідні хірурги нашого госпіталя. Це надзвичайні люди уже з бойовим досвідом.
Чи можна вже казати, де це було, в якому напрямку?
Це були різні напрямки і, якби, ну, скажімо так, це був і південний напрямок, це потім був і північний напрямок, тобто це були різні місця. В армії прийнято ротація.
Є найскладніші випадки, які вам довелося під час роботи в мобільному госпіталі, можете згадати?
І був період, коли ми на деокупованій території стояли там, військових було менше, яким ми надавали допомогу, але були цивільні люди, тому що лікарі всі потікали, їх не було просто цивільних лікарів, 9 місяців окупації. Тобто по-різному це було. І важливо те, що в таких умовах, коли великий потік пацієнтів, коли біля тебе є командири, саме досвідчені хірурги, досвідчені анестезіологи з бойовим досвідом, це стає такою звичною медичною роботою, яка потребує більше напруження, але в акушерстві, коли пологи день, ніч, це останніх 25 років життя. Тобто тут в плані напруженості, насиченості для мене це не було проблеми взагалі.
Тож я намагаюся зрозуміти, такий досвідчений лікар, як ви, потрапляє в такі умови. Чи був випадок, який вас, можливо, не те, щоб зупинив, але ви зрозуміли, що, мабуть, до всього була готова, але не до цього. Ну, тобто, чи був такий момент?
В медичних питаннях ні. Тобто такого, що там ти прям не знаєш, що робити, там неможливо таке, що було. Тобто ти завжди Або ти знаєш, що робити, або ти покликав того, хто знає, що робити і як. Тобто по-іншому так не буває. Тому говорити про якісь ексклюзивні випадки можна тільки з емоційної точки зору, не з професійної. З емоційної точки зору, як я відносилась до якихось речей, це так. Для мене, наприклад, кожний боєць по залежності від потоку, це була чиясь дитина, яка колись народилася. Тобто у мене така профдеформація професійна була, і акушерство з мене не виходило зовсім. Я на кожного дивилась, на здорових цих дядьків, хлопців, молодих, не дуже молодих. Вони всі колись народилися. І 35 років я займалась тих, що приймала їх на світ Божий. Тому для мене це було якби продовження цієї допомоги. Тепер я їм дорослим допомагаю. Ну, звичайно, це були не ті самі люди, може хтось і був той самий, хто ж його знає.
Писали в пресі, що перший уламок, який ви витягнули з бійця, ви собі на пам'ять зберегли.
Так, це так. Кажуть, не всі це роблять, багато хто вважає, що не треба це берегти. Я не можу зараз згадати прізвище. Я пам'ятаю прізвище першого опеченого танкіста, якого ми приймали, якому ми надавали допомогу. Я пам'ятаю прізвище, ім'я хлопчика, який перший до нас потрапив, в якому вибухом відчленувало кінцівки. От цих я пам'ятаю по прізвищам, але не всіх, звичайно.
Хочу нагадати вам все ж таки один випадок, про який всі, напевно, писали. Це один із гучних випадків у практиці Світлани Галич – благополучне виношування та одночасне народження 5 дітей від однієї матері, зачатих природних шляхом. Сталося в 2016 році. Про це всі писали.
Я вважаю, що це випадок, це не є заслуга медиків взагалі. Це природний випадок 5 одночасно дітей виношування. Це жінка, яка змогла її організм, як звичайно, медики тут приклали ми всі зусилля на всіх етапах, тобто, щоб цю вагітність максимально бережно якби супроводжувати. І я дійсно приймала участь і в консиліумах по веденню, по визначенню тактики цієї пацієнтки. Я приймала участь в оперативному розродженні, я не оперувала, асистувала. Мені це дуже важливо, тому що, ну, якось так виходить, що, знаєте, коли ви щось зробили руками таке, що інший ніхто не робив, то це ви зробили. Коли мова йде про такий унікальний природний випадок, 5 дітей відразу, які доносилися, ну, вони доносилися до терміну, коли вони були життєздатні, коли вони фактично, ну, зараз, наскільки я знаю, здорові, красиві, все в них добре, розумієте? То, ну, справедливості заради я не можу собі це приписувати. Я вважаю, що мені просто в житті поталанило. Багато акушерів-гінекологів, моїх колег, які мають більше заслуг, чим в мене, вони з таким не зіштовхувалися.
А мені в житті отак поталанило. Я до цього саме так відношусь. Звичайно, ще раз говорю, я не хочу применшувати. Да? Ми хвилювались, ми застосовували самі сучасні методи нагляду за внутрішньоутробними дітьми, тому що важливо було, щоб жодна дитина там не постраждала.
Але все ж таки ви дотичні до цієї медичної сенсації в Україні.
Дотична до цього. І більше того, єдине, що я можу сказати, то оприлюднила це я, дійсно. Оприлюднила це я. На той момент у мене було там 5 тисяч підписників, я поділилася цією інформацією, ну а потім уже, як то кажуть, ваша братва налетіла.
А ось на війні є місце пологам? Чи доводилось за цей період приймати пологи саме під час роботи в мобільному шпиталі або в іншому місці?
Логічне питання абсолютно. Я прийшла служити, я відклала акушерство і гінекологію, я принципово не займалась акушерством і гінекологією, я не консультувала нікого, тому що там не було умов. І я займалась військовою хірургією.
Але ж всі знали, хто ви.
Ні-ні-ні, це ви тут всі знали. А я там різні люди з різних місць. Вибачте, я для них, я чесно скажу, за що я пожалкувала, що я взагалі сказала, що я професор. Тому що це таке було, знаєте, ну, річ, за яку іноді там, типу, ну давай, давай, професор, як ти там пол миєш, там, давай якісно миєш, чого ти, давай я абортирую колесо. Ну, шуткували, звичайно, але ж різні були гумори. Тому мене це, до речі, жодним чином не принижувало. Я до цього відносила, я розуміла, що я з експертного рівня своєї професії, да, от я експерт своєї професії, да, я перейшла на рівень іншої спеціальності, військової хірургії, в якій я була початківцем. Я до цього відносилась дуже спокійно і з бажанням вчитися, і вчилась дуже швидко. У мене вже навички, я ж учила інших, значить я вчитись сама можу швидко. Да? Але доля, вона така. По-перше, я де буваю, завжди хтось вагітніє. То, звичайно, за той час, що я служила, у нас четверо діточок народилися, але вони народжували вже, звичайно, в себе вдома, і ніхто на війні там, слава Богу, з них не народжував. Але дійсно мені прийшлось двоє пологів прийняти. Це було в деокупованому місті, де не було акушера-гінеколога якраз. І швидка привезла жіночку, яка втекла з іншого місця окупації. Вона втекла, тому що там рашисти грозили, що якщо хлопчик вбити зразу. Вона втекла і буквально мене покликали, того, що знали дійсно, що я практикувала в цій царині. І я мала щастя, теж я вважаю, це така дарунок долі прийняти цю дитинку, допомогти жінці. Ну, жінці в пологах головне не заважати. Але я відчула, я от своїм колегам це розповідала, я відчула таке, знаєте, Одна справа, коли ти в себе в команді, в пологовому будинку, коли там акушерка робить те, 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 а тут ти одна. І, звичайно, це був такий для мене, я сміюсь, це був самий головний екзамен для мене, як я з цим справлюся. Але нормально все було. А другі пологи вже привезли, жіночка вже народила, був третій період пологів. Там дитинка була маленька, вона дуже швидко народилась, поки її довезли. Ну, все рівно вважається, що третій період пологів, я якби до цього мала відношення. Так що так, двоє пологів у мене, як то кажуть, якби можна було малювати якісь там квіточки, то в мене додаткових двоє пологів до тих 3,5 тисячі. Це ще. Знаєте, саме було миле, коли я привезла жіночку, ну, вона не могла знаходитись там, де ми стояли, тому що там не було для дитини умов, і відділення не було, після пологової, пологового не було. То я нашою військовою швидкою допомогою привезла її в обласний центр, і там чергувала якраз моя бувша студентка, моя інтерн, вона в мене вчилась, потім на курсах була. Вона, коли мене побачила з дитиною на руках, вона просто в шоці була. Ну, але такий епізод був, теж дійсно, я колись про це навіть писала. Це було, ну, чудово.
Скажіть, ви очолювали в Сумах шпиталь? Ні, не очолювали. А яким чином ви там працювали в Сумах?
Я була координатором військовим у цивільній лікарні. Координатор військовий, ти не лікуєш пацієнтів. Власне, це був один із приводів, чому я все-таки прийняла рішення списуватися. Так? Тобто, в принципі, теоретично я могла ще написати рапорт, можливо, ще рік би прослужила. Але координатор – це така служба, коли лікарі-хірурги працюють, а ти ну, щось середнє між диспетчером, там, таблички відправляєш, дані даєш, дивишся, щоб все правильно, щоб цивільні, ну, даєш поради зі мною. Звичайно, консультувались там, але потреби в мені, як в лікарі, не було. Звичайно, те, що я робила, воно потрібне. Воно потрібне, я про це навіть говорити не буду, тому що не така людина має бути. Але, скажімо так, для мене це був дуже болісний такий момент, того, що я йшла служити в мобільний госпіталь, де є потік поранений, де є певні, в мене вже досвід був свій за це, в мене вже трирічний був досвід. Тобто я не вважала це справедливим, що людину з бойовим досвідом поставили, ну, звичайно, як то кажуть, це армія, ти не маєш права відмовитися. Це фантастичні лікарі, які відносились до наших військових, ну, як до рідних. Знаєте, я за роки за цей час війни, от, бачу ще різні цивільні заклади, я ж подивилась на нашу систему цивільної медицини з того боку барикад, як то кажуть.
І що ви там побачили?
І я вам хочу сказати, дуже в мене неоднозначно залишилось. Від деякої пихатості, яку я зустрічала з боку лікарів цивільних, які могли мені сказати, ну, вони не знали, хто я, да? Прийшла жіночка, не дуже юна, в військовій формі, мішкуватій, да? І от вона, ви взагалі хто така, ви взагалі лікар. Тобто оця зверхність, на жаль, ми ж ніколи не бачимо, коли я приходжу в таку лікарню, ну, тут в Одесі взагалі більшість мене знає, а це була інша область. І дуже неприємно, ну, такі розмови, типу того, що у нас, крім ваших військових, ще люди є. Ну, таке теж було. І тому я всі лікувальні заклади, з якими я зіштовхувалася, я їх для себе назвала лікарні доброзичливі до військових і лікарні недоброзичливі до військових. Але доброзичливих більше все ж таки. Для мене це був такий момент, після якого я прийняла рішення, що я не буду продовжувати, тому що я втрачаю свій фах, я втратила свою експертність на деякий час, з ким би я не була. Була я завідувачкою кафедри, не була завідувачкою кафедри, я лікар. Якщо я не лікар, то мене немає.
Загалом, як вважаєте, війна підняла рівень медицини в Україні? Чи нам ще є над чим працювати?
Вона змінила. Я вважаю, що ми адаптувалися по-іншому. Це було два світи. Цивільна медицина і військова медицина. Я ніколи не мала відношення до військової медицини. Ми знали, що ви знаєте, от у нас у госпіталі, ми там когось із колег ми знали, але це були два паралельні світи. І коли я в це занурилась, для мене відкрився новий світ неймовірних хірургів, неймовірних анестезіологів, реаніматологів, неймовірних травматологів. Ну, тобто я говорю з тим, з ким я зіштовхувалася, я зараз не хочу сказати. Це терапевти дуже фахові, які там різних спеціальностей і так далі. Тобто я зіштовхувалася з тими, хто приїжджав до нас і хто служив з нами, хто надавав нам, ну, я б так сказала, це методична допомога. Да? Ну, не може провідний хірург приїхати, встати і всіх оперувати. Да? Але коли є така людина, то, от як ви сказали, якщо якийсь складний випадок, саме ця людина. І я, до речі, готувалась до вас іти, я запитала командирів їх, чи можу я їх прізвище називати. Мені здається, це дуже важливо. Я такого дозволу не отримала, і я все-таки очікую, що колись настане час, я зможу з їх дозволу, тому що вони, до речі, дуже скромні люди. Тому я все-таки думаю, що колись я обов'язково про них розповім. Для мене це величезна школа, школа мужності, школа того, як долати непрості правила. Тому, да, медицина наша тепер, вона більш трошки зінтегрувалась, тобто цивільні лікарні більш пристосувались до того, що є військові.
Дуже те, що я зараз тут побачила, дуже зараз бурхливо розвивається оця реабілітаційна медицина. Мене це дуже тішить, зразу вам скажу, тому що кожного разу, коли до нас потрапляли важкопоранені, особливо в яких не було кінцівок, ми між собою говорили, ну, що чекає цю людину без кінцівок в нашому суспільстві, нам було за них страшно. От я зараз не можу сказати, що мені зараз не страшно, але я бачу реальні речі, які роблять наші лікарі, в тому числі цивільні і військові лікарі.
Чого не вистачає лікарям там, в мобільних шпиталях, на передовій? Ну, чого їм не вистачає, чим можна їм допомогти тут, з нашого світу?
У мене розпач, тому що я знаю, як не вистачає лікарів. Ви бачите, якби були якісь люди середньої медичної освітою, там, то я б не сиділа диспетчером, тим, координатором. Да? Сьогодні дійсно не вистачає кадрів, не вистачає середнього медперсоналу, але справедливості заради треба сказати, що середнього персоналу не вистачає в цивільних лікарнях. Багато наших медичних сестер, знаєте, в Одесі було дуже багато медичних училищ, потім залишилось базове третє медичне училище, випускають бакалаврів в медичні виші. Куди вони діваються? Не знаю, в косметологію йдуть. На початку війни виходили таким чином, що деякий час медичні виші не надавали от військову підготовку і не випускали офіцерів. І тому лікарі, наприклад, терапевти, анестезіологи, навіть хірурги, вони не могли бути по закону прийняті на посаду лікарів, вони їх приймали на посаду медсестер. Це не дуже, ну, якби приємно, але це перший час, це воно рятувало нас від цього дефіциту середніх медпрацівників. Але потім справедливо треба сказати, що їх відправили на курси, вони, ті, хто був гідний, вони пройшли курси, і потім вони зайняли офіцерські лікарські посади, хоча з самого початку вони лікарями були, тобто ми не відмовлялись від їх умов. Їм приходилось бути і лікарем, і медсестрою одночасно. Але вони молодці, вони справлялися з цією ситуацією. Тому так, не вистачає, ну от як нам це можуть допомогти? Тільки тим, що хтось прийде. Але дуже мало зараз приходять. Я на початку війни знаю, що людей, от я порахувала, точно знаю, що 5 людей прийшло на війну, військових медиків, ті, які побачили, що я пішла на війну, і за моїм прикладом пішли. Я цим дуже пишаюсь, неймовірно, так. Але зараз цей процес, він дуже повільний, і це дійсно сама велика проблема.
Ви авторка 138 наукових робіт, співавтор 3 монографій, 11 патентів України.
І зараз виношуєте ідею створення книги про війну.
Знаєте, я взяла паузу. Я на початку війни була впевнена, що я таку книгу напишу, коли я зіштовхнулася з цими, з роботою, з потоком поранених, коли я зіштовхнулася з цими долями, які там є. Мені це все дуже... Я про це писала, коли мала час, я писала маленькі невеличкі есе, такі короткі. І потім я вирішила, що я це все зберу разом в книгу. Книга мала називатися щось типу офіцера. Там я хотіла про офіцерів наших писати. З роками накопичились не лише позитивний досвід, а якісь речі, про які, я розумію, мені писати не хочеться. Тому я зараз на розпуті. Тобто я раніше писала, тому що мені хотілося писати. Я їхала на пологи, я переживала ці пологи, і я могла в таксі написати есе, наваяти його в Фейсбуці. Потім там в мене є книжка «Анестезіологи очима акушера», де я писала багато про лікарів-анестезіологів, з якими мене доля звела. Так? Ну, не можеш не писати, пиши. А зараз в мене таке відчуття, що от я маю це робити, воно в мене притупилось, тому що я собі кажу стоп, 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 що би що. Мабуть, не на часі все-таки. Мабуть, дай Боженька нам перемогти. Воно, як то кажуть, туман війни розвіється. Можливо, якісь події, які мені здавались безглуздими, потім виясниться, що вони були дуже правильними. Тому я поки що, в мене є коли бажання написати про якусь людину конкретну. Знову ж, в мене є дуже багато есе, які я не можу поки видати в книгу, тому що я писала про конкретних військових, яких я поки не отримала дозвіл про них, ну, якби писати. Ця книжка, якщо вона буде, вона буде однозначно про хороших людей, про справжніх людей, про людей, які мене вразили, про речі, які у мене зараз вже викликають сльози. Я, до речі, там не плакала взагалі. У мене не було там можливості плакати, тобто я взагалі не плакала. Я зараз можу плакати від якихось там розповідей про собачок, про котиків, там, як врятували з-під завалів котеня. Я там плакала один раз тільки, коли в мене загинув котик мій. І тому я думаю, що зараз я ще не до кінця повернулася в мене життя для того, щоб знати, що я буду писати. Тому я не хочу обіцяти то, чого я не знаю, чи я виконую. Якщо я виконую, значить я виконую. Якщо не виконую, якщо я буду вважати, можливо, через деякий час мені буде вважатися це неважливо. Не знаю.
А взагалі є час у вас читати книжки на там Вільний час є зараз?
Ну, зараз гірше з зором стало, тому я в основному слухаю. Аудіокнижки я читаю. От у мене зараз такий період, коли я захоплююся цією логікою. Ну, я в дитинстві любила про Шерлока Холмса читати, і там про Пуаро Еркюля і так далі. Тому в мене зараз, да, мене мозок відпочиває, коли я читаю щось таке, якісь пригоди, детективи. Дуже люблю там історичні якісь речі слухати, але в основному слухаю.
Ну і останнє питання, ваше побажання медикам до Дня медика. Що би побажали їм сьогодні?
Звичайно, перемоги. Тому що без перемоги я навіть не хочу уявляти, що буде. Я 1,5 роки була на деокупованій зоні, і нам розповідали місцеві мешканці, як до них відносились. І це банальна фраза, що якщо не годувати свою армію, будеш годувати іншу армію. У разі медиків звучить так: якщо ти не будеш надавати допомогу своїм військовослужбовцям, пораненим, травмованим, хворим, на жаль, може скластись таке, що ти будеш надавати допомогу ворожим. Звичайно, медик – це така спеціальність, коли ти будь-кому маєш надавати допомогу. Але, як то кажуть, це різні речі. Я хочу побажати медикам, в кого рідні на війні, в кого служать, я знаю багатьох, в кого служать чоловіки, рідні, сини, щоб всі повернулись неушкодженими. Тому що це найважливіше. Люди, які віддають саме рідне, що є, це теж бійці. Матері. У мене ще до війни моя колежанка, вона, коли син пішов в АТО, я пам'ятаю, як ми це все переживали разом. Тому я хочу бажати повернутися живими, неушкодженими всім військовим медикам, всім мамам дочекатись своїх синів. Я хочу побажати в цивільному житті пацієнтів, які добре відгукуються на наше лікування, тобто коли ми справляємося з ситуаціями. Я впевнилась у дуже високому професійному рівні наших лікарів. Мені здається, навіть зараз всі вже впевнилися, побачивши про те, як в інших різних країнах по-різному буває. Я хочу побажати нашим медикам терпіння, витривалості, вона в нас є. І хочу побажати щастя, щоб ми в цьому всьому були щасливі. Понад усе, понад війну, понад обстріли, понад все. Ну і, звичайно, саме основне побажання – це перемоги нам всім. Тому що перемога – це те єдине, що нас всіх об'єднує в прагненні нашому цієї перемоги. Поки її немає, ми не можемо бути в повній мірі щасливими.
Дякую. Це була лікар Світлана Галич, лікар-акушер-гінеколог Світлана Галич. Ми теж приєднуємось, побажаємо всім нам перемоги і медикам також. Дякую.
Дякую всім.